Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, зранку сьогодні ми в храмі розважали про Пресвяту Євхаристію. Виявилося, що тут дуже складна тема до зрозуміння. Навіть дві тисячі років тому учні, деякі сімдесят два учнів Христові не могли зрозуміти. Вони сказали, що коли Ісус навчав про Пресвяту Євхаристію, про святе причастя, вони сказали, жорстока чи мова, хто не може її слухати. І вони покинули Христа, пішли геть. Тоді Ісус запитує дванадцять апостолів, чи ви хочете відійти? Тоді Петро апостол каже: Господи, до кого ми підемо? В Тебе слово життя вічного є. Тобто наше добро апостоли лишилися біля Ісуса Христа і утвердили нас у вірі. Але пройшло дві тисячі років від того часу, і сьогодні прийшли в Христі, то є трудно до пояснення, до зрозуміння. То є одна з най, найважливіших тайн Христової Церкви, подібно як є тайна про Пресвяту і в Христ, про Пресвяте, про Пресвяту Трійцю. Як пояснити Пресвяту Трійцю, є важко до зрозуміння. Тому ми то Слово Боже сприймаємо вірою, хоч не можемо до кінця пояснити, ані зрозуміти. Тому треба, треба вважати, підбираючи реколекційні науки, щоб дуже важкі теми не приготовляти, бо часом є трудно до зрозуміння. Тому зараз ми будемо, дорогі Христі, роздумувати, розважати трохи простішу тему. Будемо розважати науку про християнське прощення. Тим більше час Великого посту. Ми всі потребуємо Господнього прощення, йдемо до сповіді, сповідаємо, щоб отримати від Бога, від Господа Отця Небесного прощення наших провин. Навіть в молитві «Отче наш» Ісус нас закликає до вміння прощати. Ісус каже: а ти коли молишся, кажи: Отче, що на небі є, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Всі ми знаємо молитву «Отче наш», багато разів протягом дня проказуємо ту молитву, але варто звернути увагу, коли ми кажемо: і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Але якщо якась людина з якоїсь причини не хоче або не вміє, не може простити іншій людині якусь образу чи якусь зневагу, якусь кривду, не хоче або не вміє простити, то тоді ми, ми є перед Богом неправдомовці. Ми кажемо: Отче, прости нам, як і ми прощаємо, але ми не прощаємо, Він не може простити. Тоді ми і брехуни, брешемо перед Богом, брешемо і перед собою. Ти, Господи, нам прости, а я не можу простити, бо вони тяжко мене образили. Нема такої, такої провини, що ми не могли б вибачити, простити. Задля Христа Господа повинні бути готовими вибачити най, найбільшому нашому супротивникові, ворогові нашому. Хоч особливо той важко під час війни, під час війни, є війна, москалі, росіяни напали на Україну, кожного дня є вбивства, ракети летять. Як простити москалям, загарбникам, як простити? По-людськи то неможливо є. А задля Христової науки, задля Христа Господа повинні бути готовими простити всяким грішникам, всяким злочинцям, котрі нам кривду зробили. Далі Ісус, Ісус пояснює Євангеліє від Матея, Ісус каже, коли ви будете прощати людям їхні провини, і Отець Небесний вам простить ваші гріхи. Коли ж ви не будете прощати людям їхні провини, і Отець Небесний не простить вам ваших провин. Подібно каже також і апостол Павло в посланні до Колосян. Апостол Павло каже: «Вдінь, дорогі брати і сестри, вдягніться, як належить вибраним Божим, серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного і прощаючи один одного взаємно. Коли б хтось мав на когось скаргу, так Господь простив вам, чиніть так і ви. І понад усе перебувайте в любові Божій, що є зв'язок досконалості. Нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі. Та й за все будьте вдячні, бо Слово Христове нехай перебуває поміж вами. Навчайтеся всякій мудрості, напомляючи один одного, співчуваючи, співаючи Богові з подякою від щирого серця у псальмах і піснях духовних.
Іншими словами можна сказати, що християнство – це є релігія прощення. Це дає те прощення, котре ми отримуємо від Бога і котре ми ділимося між собою один з одним. І навчання церкви знаємо, що диявол не вміє прощати. Також є деякі люди, котрі не хочуть або не вміють прощати. Тоді вони вже тут на землі будують собі пекло. Тим-то люди, котрі не вміють чи відкрито, відмовляючи прощати іншим людям своїм життям, уподібнюючи до диявола, котрий ніколи не прощає. Трапляючи серед віруючих людей, також таке, що людина чимось є ображена або чимось поранена, каже, що хотіла би простати, простити своїм кривдникам чи своїм супротивникам, навіть і прощає, але від того біль у неї не зменшується. Тому потрібно пам'ятати і розуміти, не плутати біль із прощенням. Буває, що ми готові, готові простити, знаєте, африканцям, в Афри-, в Африці живуть, готові простити китайцям, латиноамериканцям, які за, за океаном живуть, а сусіду своєму, котрий перегородив межу, котрий повалив паркан огорожу, ми простати не можемо, простити не можемо. От він дуже кривду велику нам зробив. Часом буває, що наші рідні, близькі, брат, сестра, не поділили спадщину, образили один одного. Між, між братами і сестрами є часом роками, десять років, п'ятнадцять років, і, і гнів не може одне одному простити. Людина каже, коли б то мій ворог мене скривдив, я б йому пробачив, але то ти мій, моя рідня, мій близький, разом з тобою ми собі дружили, разом з тобою ми ходили собі до церкви, молилися, а ти мені такий біль завдав, і не можу тобі простити. Нема гріху, котрого ми б не могли простити. Якщо ми не вміємо, не хочемо прощати, тоді ми не є християни, перестаємо бути християнами, уподібнуємося поганим. Дуже часто люди хочуть простити комусь кривду, хочуть, щоб не було болю. Відчується біль. Люди плутають, люди не можуть зрозуміти, що прощення не зв'язане з болем. Треба простити. Що значить простити? Простити означає помолитися. Ось бачимо Голгофта, тут є Голгофта, Ісус розіп'ятий на хресті. Коли слуги первосвященника, воїни, Пилата прибила Ісуса Христа до хреста. Ісус висячи на хресті, не усміхався до своїх розпинателів, не казав: дорогі мої вбивці, я вас, я вас люблю. Ісус не проповідав з хреста. Ісус молиться на хресті, Ісус молиться. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять вони. Ісус молиться. Це наука для всіх нас, що ми, коли хочемо простити нашому кривдникові або нашому ворогові, що ми помолилися за нього. Коли ми молимося, ми знаємо, то вже ми прощаємо. Люди хочуть, щоб помолитися, щоб перестало боліти. Знаєте, коли, коли людина не болить, коли людина має наркоз, під наркозом людина не болить, ріже, ріже, лікарі ріжуть, ріжуть руку, ріжуть е, по тілі, тіло не болить під наркозом, або мертве тіло, на цвинтарі там нікого не, нічого не болить. Якщо ми хочемо, якщо ми хочемо, щоб ми простили і нас нічого не боліло, почекаємо до цвинтаря, там на, на цвинтарі нічого не буде боліти. Поки ми живемо, нас буде боліти. Це нормально, ми живі люди. Коли нас болить, але коли ми прощаємо, означає, ми помолилися і ми вже простили. Отче наш Богородицею помолилися за нашого кривдника, і ми простили. Так, так робили апостоли. Апостоли всіх, всі загинули мученичою смертю. Одних відрубали голову, другим відрубали руки. Вони молилися за своїх, за своїх кривдників, за своїх вбивців. Але це означає, що вони нічого не, їх не боліло. Їм терпіли великі муки, хоч прощали. Тобто прощення і біль, то не, то не зв'язано між собою. Дуже немудро людина хоче простити, щоб їй не боліло. То буде боліти тебе ціле життя, до кінця життя буде тебе боліти. Не переживай за біль. Простити означає помолитися. Чи я виразно говорю, щоб не розуміти, чи, чи я говорю сам до себе тільки. Ви не чуєте чи ні. Дехто махає головою, то значить чує. Мені легше, бо решта сплять, частина сплять, боже, втомилися, я розумію, втома, тяжкий день. Я невиразно говорю, але дехто не розуміє, махаю головою. Дякую за тих, за що, що розумію, що я не порожньо говорю, що з собою не собою говорю, що дехто не чує. Дай Боже вам здоров'я, що ви не, не переживали, коли, скажімо, помолитися за своїх кривдників, а біль не перестає в серці, серце буде боліти. То означає, що ви не простили. Коли помолилися, вже, вже тоді відразу простили. Прощати по-християнськи, це означає помолитися.
Ісус знову звертає увагу своєю наукою на старозавітні повчання, кажучи, ви чули, що в Старому законі написано, люби ближнього твого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, моліться за тих, що вас проклинають, моліться за тих, що вам кривду роблять. Також апостол Павло в посланні до Коринтян каже, хіба ви не знаєте, що неправедні Царство Божого не успадкують? Каже апостол Павло, не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ані розгниздані, ні мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці. Царство Божого не успадкують. Треба звернути увагу, що тут йде мова про п'яниць. П'яниці то не ті, котрі напиваються, як, як поросятка, і лежать в канаві, в болоті, як, як, як тваринка без рога. То так само і п'яниці. Але тут йде мова про п'яниць, котрі є узалежнені від алкоголю. П'яниці, по, по, по науці апостола Павла, то означає, що ті люди, котрі алкоголь став їхнім Богом, без алкоголю вони не можуть прожити одного дня. Не можуть бодай ложку, але алкоголю вжити кожного дня. То є алкоголіки, п'яниці, не, не, не можуть валятися, як, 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 як тваринки в болоті. Але вони щодня можуть випити трохи алкоголю. Без алкоголю вони вже не можуть жити. Алкоголь став їхнім Богом. Вони алкоголь служить як Богові своєму. Ото і п'яниці, котрі Царство Божого не наслідують. А що з ними буде? Чорт їх провадить до руку, провадить до пекла, буде вони в пеклі, в небі не будуть. Тому апостол Павло перестерігає і каже, не обдурюйте себе, не обманюйте себе. Ті, ті люди, котрі роблять того, того роду гріхів, небо не побачать. Якщо не буде в небі, то будуть пекельні безодні. Далі продовжує апостол Павло каже, що ані злоріки, ані грабіжники Царство Божого не успадкують. І такими, апостол Павло каже, такими були деякі з вас, але ви покаялися, ви вмилися благодаттю Божою, але ви освятилися кров'ю Христовою, ви оправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа, Духом Божим.
Де ще й апостол Павло каже науці до євреїв, кажучи, бо ми маємо такого архієрея, який не міг не бути співчутливим до наших недугів. Він же зазнав усього, подібнивши, подібнивши до нас у всьому, крім гріха. І ще Ісус взиває нас усіх до відважної духовної праці над самим собою, кажучи, від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, котрі докладають зусилля, осягають його. Тобто не вистачить казати, Господи, Господи, хочу бути в небі, нічого не робити, в небі не будеш. Щоб бути в Царстві Небесному, треба з нашої сторони докладати зусилля. Так само, як йти під гору. Я хочу йти, вийти на Говерло, ще досить під Говерлою, буду там чекати тиждень, місяць, півроку буду чекати, я буду під Говерлою. Щоб бути на Говерлі, треба йти. Всі то розуміють. А дехто хоче бути на Говерлі, не йти. Як ти будеш на Говерлі, коли ти не будеш йти? Як ти хочеш йти за Христом, не йти за Христом, не буде Христом. Ісус каже, хресна дорога, зараз буде хресна дорога. Хресна дорога. Ісус віднесе хрест на Голгофу. Ісус каже, Ісус каже, не дивіться за мною. Кожен, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест щоденний, хрест щоденний, свої терпіння, свої болячки, свої хвороби, свої, свої переживання. Хай візьме на себе і йде за мною. А то тяжко, то важко. Не треба дивитися за Ісусом Христом, де Він йде. Треба йти за Ним. Скільки йти? Місяць, тиждень, а ціле життя. А то трудно, то тяжко ціле життя. Ісус каже, Ісус каже, кожен, хто видержить в доброму до кінця, той буде спасеним. Замало служити Богові тиждень, місяць, півроку, ціле життя. А то важко, трудно. Ми бачимо, крім в світі багато зла. Деколи ми кажемо, якщо їм можна творити зло, я вже не більш буду так йти за ними, не з ними і ми підемо в пекельну безодню. Нам треба йти не за ними, не за світом, а за Христом. Да, Ісус, коли Ісус йде, Ісус йде на Голгофу, до гори, а й то тяжко йти до гори. Нема ради, іншої дороги нема. Ісус не кладе іншої дороги. Треба йти за Христом, за Ісусом, нести свій щоденний хрест, без нарікання, попробуйте не нарікати, хоч би один день. Тобі до кінця посту не нарікайте, не злостіть, не нервуйтеся. Творіть мир в своїй хаті, в своєму домі, творіть мир, попробуйте. Може, то важко, але, але можливо. Замість себе ніхто ніхто не зробить. Творіть мир в своїй хаті, в своєму домі, по дорозі, несіть мир. Дивіться на Ісуса Христа, який не проклинає, а благословляє всіх нас. Якщо будемо в мирі Христовому перебувати, матимемо радість життя тут на землі, колись в небі.
Далі Ісус пояснює, як ми повинні бути готовими примиритися з нашим братом, з нашою сестрою. Ісус каже, коли ти принесеш до храму на жертовник твого дару для Господа Бога, і тут пригадай собі, що твій брат щось має проти тебе, залиши твій дар перед жертовником, піди, спочатку примирися з твоїм братом, тоді повертайся і принеси твій дар. Також, коли йдеш зі своїм супротивником, примирися з ним скоріше, аж поки він не віддав тебе судді, а суддя він не віддав тебе прислужникові, і той не передав тебе до в'язниці, щоб не вкинули тебе до в'язниці. Направду кажу тобі, не вийди звідси, аж поки не віддаш і останнього шеляга. Шеляг то є шелінг і лепта, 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 то є найдрібніша одиниця грошова в жидівському народі. Шелінг, лепта, най, найдрібніша монета. Скаже, що не вийдеш з ув'язнення, поки не віддаш весь твій борг до останньої найдрібнішої монети. Тому стараємось жити в мирі, прощати, просити прощення, щоб Господь нам простив наші гріхи, щоб ми таким чином добре приготовилися до закінчення посту і також приготовилися зустріти в мирі, в радості, світлий праздник Воскресіння Христового. Хай Бог нам всьому допоможе і Матінка Божа. Амінь. Слава Ісусу Христу!